двадцятого березня працює медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Світлана Чапаренко. І зараз у нас відбудеться презентація проєкту «Потерь.НЕТ». Це веб-портал, який розроблений курсантами вищих навчальних закладів системи ем ве ес. Його мета – протидія наративам російської пропаганди та дезінформації. Представлю наших гостей. Це Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ, Дмитро Овсянюк, начальник аналітичного відділу Центру кримінальної аналітики НАВС, підполковник поліції, Катерина Гайдаш, слухачка вісімнадцятої навчальної групи Київського центру первинної професійної підготовки Академія поліції, рядова поліції, і Максим Кузик, курсант триста шостої навчальної групи ен ен і номер один НАВС, капрал поліції. Отже, вітаю вас, шановні гості. Пане Леоніде, перш за все, розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створення такого порталу, чи це була ініціатива самих студентів, чи поступив такий запит від самого ем ве ес?
Добрий день, шановні глядачі, добрий день, шановні представники засобів масової інформації. Ми продовжуємо звітувати, ми продовжуємо надавати інформацію про проект «Потерь.НЕТ», який був започаткований ще в двадцять другому році Міністерством внутрішніх справ і Національною поліцією України, і до розробки, і до діяльності якого сьогодні також долучились представники наших вищих навчальних закладів, зокрема Київського національного університету внутрішніх справ, Харківського національного університету внутрішніх справ, а також Одеського державного університету внутрішніх справ. Сьогодні зі мною присутні представники безпосередньо Національної академії внутрішніх справ, місто Київ. І є можливість задати запитання безпосередньо тим, хто приймає участь у зборі інформації. А я хочу розпочати зараз саме із того, чому ми почали збирати таку інформацію і чому ми вважаємо, що вказаний проєкт є дуже, дуже важливим. Отже, станом на сьогодні в проєкті, в, в, скажімо так, у базі даних, яку ми ведемо сьогодні в проєкті «Потерь.НЕТ», обліковується інформація про понад сімдесят дві тисячі загиблих військових Росії, також представників Луганської Народної Республіки, Донецької Народної Республіки, а також колаборантів, які залишились на непідконтрольній Україні території або на, на окупованих територіях, і які зараз станом на сьогодні вирішили підтримувати агресора, підтримувати війська Російської Федерації. Звідки виникла ідея створення вказаного проєкту? По-перше, ще на початку широкомасштабного вторгнення ми зрозуміли, що є велика кількість інформації про загиблих росіян, і цю інформацію ми почали систематизувати першопочатково в Національній поліції України. Я можу зараз говорити про підрозділи інформаційно-аналітичної підтримки, кримінального аналізу, кіберполіції. І ця інформація в подальшому ми зрозуміли, наскільки вона актуальна, особливо після того, як в вересні дві тисячі двадцять другого року очільник Міністерства оборони Росії озвучив цифри втрати, цифри втрат їхніх військових, які становили близько п'яти тисяч, трошки більше ніж п'ять тисяч військових. Проте в той же час ми розуміли і ми бачили щоденно звіти Генерального штабу Збройних сил України, Міністерства оборони про те, що втрати росіян становили в десять разів більше, мінімум в десять разів більше, ніж те, що заявляла влада Росії. Тому, саме тому виникла ідея, що необхідно зробити накопичення такої інформації. Ми розуміли, що є велика кількість активістів, телеграм-каналів, груп, спільнот, які об'єднуються з однією метою для того, щоб збирати інформацію, правдиву інформацію про втрати Росії і доносити цю інформацію до відома суспільства і в першу чергу намагатись донести таку інформацію до, до росіян, які ще не визначились, чи підтримувати, чи не підтримувати їм свою, свою владу, свою злочинну владу. Далі ви можете побачити джерела інформації, які ми використовуємо. Це, зокрема, російськомовні соціальні мережі, Крім того, групи в соціальних мережах, групи в телеграм-каналах, які сьогодні створені, їх є дуже велика кількість. Ми дякуємо кожному ініціативному громадянину України, а можливо серед них є і громадяни Росії, які не підтримують дії влади Росії і які також надають інформацію до вказаних груп і розміщують інформацію про реальні втрати, про реальне горе, яке несе війна, яку сьогодні активно проводить Росія проти України. Збираючи таку інформацію, по-перше, з соціальних мереж, з будь-яких відкритих джерел, ми зрозуміли, що таку інформацію, в першу чергу, її необхідно якісно перевіряти, і інформація потрапляє до нашої бази даних, до вказаного веб-порталу тільки після того, як вона проходить перевірку модераторами, і після того бажано, щоб по кожній інформації у нас було як мінімум два джерела інформації. Ми перевіряємо це і за допомогою пошукових сервісів, які сьогодні є, а також, зокрема, і російськомовних, і російських пошукових сервісів для того, щоб збирати цю інформацію. Що цікаве, ми помітили, ну тут ви можете побачити деякі приклади, яким чином сьогодні ми накопичуємо цю інформацію, як ми її збагачуємо додатковими даними. І що важливо, ми обов'язково робимо скріни тієї інформації, яку ми отримуємо із соціальних мереж, із відкритих джерел. Поясню далі чому. Тому що, як тут ви можете побачити, як, наприклад, була група у соціальній мережі ВКонтакті, там, де родичі загиблих під час удару по місту Макіївка в новорічну ніч з двадцять другого на двадцять третій рік було загинула велика кількість російських військових. І першопочатково родичі зібрались і вони почали публікувати таку інформацію. Звичайно, ми її збирали і таким чином змогли велику кількість ідентифікувати тих військових, які знаходились у вказаному приміщенні, в казармах, які, які загинули саме в Макіївці. В подальшому вказана група була видалена, і ми знаємо, що далі декілька прикладів ще, але я все ж таки хочу сказати, що чому видаляють таку інформацію сьогодні і чому забороняють накопичувати таку інформацію. Ми бачимо, що російська влада сьогодні вже активно забороняє публікувати некрологи. Ми сьогодні, знову ж таки, ми можемо сказати, що російські військові, російська влада, вони не вміють воювати, і більше того, вони не вміють поважати своїх військових, які віддають найцінніше для того, щоб виконувати злочинні накази.
І зараз ви можете побачити декілька прикладів, хоча це не закрита інформація, її можна знайти в мережі інтернет про те, яким чином російська влада сьогодні забороняє публікувати некрологи на території, на території Росії і в цілому в мережі інтернет. Це тільки декілька прикладів, які дуже швидко можна знайти в мережі інтернет. Більше того, я хочу сказати, що на нашому ресурсі ви можете побачити, крім статистики, яка щоденно оновлюється, станом на сьогодні ви бачите, що сімдесят дві тисячі у нас визна... накопичено інформацію про сімдесят дві тисячі загиблих росіян. Також ви можете побачити інформацію, зокрема, по кількості чоловіків, кількості жінок. Дуже гнучка, гнучкий спосіб пошуку, можна знайти по імені, по прізвищу, і інформація досить, досить просто, можна її обробляти на нашому, на нашому ресурсі. Крім того, цікава інформація по званнях, там, де ми могли встановити інформацію по військових званнях, ми також обов'язково зазначаємо цю інформацію. І для прикладу ви можете побачити кількість генералів, яка сьогодні є, обліковується у вказаному на, на нашому веб-сайті. І по кожному загиблому, загиблому ви можете перейти в розділ «Профайл» і побачити, по-перше, джерела інформації, а також обставини. Якщо нам вдалося встановити такі обставини, вони обов'язково всі накопичуються, зазначаються на нашому ресурсі. Тут ви можете побачити генерал-лейтенантів, генерал-майорів більше десяти, і по званнях так само ви можете побачити і вибрати цю статистику і переглянути долю кожного і з чим була пов'язана, по-перше, його присутність на території України і коли була зафіксована смерть вказаного військового. Це, знову ж таки, ще деяка інформація щодо статистики. І повертаючись до, до тих, хто причетний до збору цієї інформації, я в першу чергу хочу подякувати всім ініціативним громадянам, які об'єднуються в групи, які сьогодні ми використовуємо також як джерело нашої інформації, групи в телеграм-каналі. Вони, деякі з них, можливо, основні, вони зазначені зараз тут, ви можете побачити. Ми перевіряємо цю інформацію. Звичайно, інформація не просто береться і з телеграм-каналу, і скопіюється звідти, і обліковується вже у нас на веб-сайті. Ми її декілька разів перевіряємо. Ми обов'язково перевіряємо інформацію про вказаних громадян на російськомовних пошукових сервісах для того, щоб, щоб знайти підтвердження такої інформації. Нерідко ми бачимо, що інформація, яка, скажімо, ще вчора була доступна, її можна було бачити в групах, в месенджерах, в соціальних мережах, вона видаляється. Знову ж таки, ми говоримо про те, що відсутня повага до військових в Росії, відсутня повага до своїх громадян, людям забороняють публікувати інформацію, інформацію, що стосується жалоби, інформацію, яка фактично показує ту, той рівень болю і той рівень горя, який сьогодні приносить війна не тільки на територію України, а також і на територію Росії. Сьогодні зі мною присутні представники Національної академії внутрішніх справ. І якщо є запитання, яким чином безпосередньо вони працюють із відкритими джерелами, будь ласка, ставте ці запитання в коментарях, ми готові надавати, надавати відповіді. І ще, якщо говорити про завдання проєкту, для чого він був створений, це в першу чергу це надання об'єктивної картини того, що відбувається на боці нашого ворога. Ми розуміємо, що цифра, яку сьогодні щоденно оновлює наш Генеральний штаб, вона перевищує чотириста тисяч. Ми змогли ідентифікувати станом на сьогодні із відкритих джерел, це важливо зауважити, із відкритих джерел ми змогли ідентифікувати понад сімдесят дві тисячі. У нас немає жодних сумнівів, що цифра, яку надає сьогодні Генеральний штаб, вона дійсно становить понад чотириста тисяч загиблих росіян, загиблих військових на, на, з боку Росії. Проте ми розуміємо, що велика кількість тіл знаходиться в полі, велика кількість тіл знаходиться на лінії розмежування. І більше того, ми розуміємо, що досить часто, і це розповсюджена практика, коли тіла не забирають російські командири, не забирають тіла своїх військових, які загиблі і які продовжують лежати на українській землі. Тому станом на сьогодні, знову ж таки, ми накопичили інформацію про сімдесят дві тисячі, понад сімдесят дві тисячі. Звичайно, ми будемо робити все для того, щоб максимально охоплювати інформацію із відкритих джерел і накопичувати її, і у вільному доступі кожен, хто, хто цікавиться, зможе отримати цю інформацію, побачити і проаналізувати її. Ще раз, тут ви можете побачити кількість, яка є сьогодні. Ви можете також записати, перейти зараз на веб-сайт, який зараз зображений на вказаному слайді, для того, щоб безпосередньо перевірити, яка інформація є на вказаному ресурсі. Маю зауважити, що веб-сайт ведеться на трьох мовах. На, звичайно, українська мова, також англійська мова і російська мова, тому що ми вважаємо, що ми маємо е, впливати і надавати об'єктивну інформацію тим росіянам, які цікавляться правдою, які хочуть дізнатись правду і хочуть побачити реальну кількість загиблих з боку Росії. Знову ж таки, пошук досить легкий, рекомендую спробувати. І по жінкам можна подивитися, ввести лише ім'я і подивитись, скільки по, по окремому імені, скільки є представників військових Росії, колаборантів або зрадників України. Якщо є запитання, будь ласка.
Дякую, пане Леоніде, за таку вичерпну презентацію. Декілька запитань по цифрах у мене. Скільки людей зараз працює над цим проєктом, над збором і верифікацією інформації?
В першу чергу працюють співробітники Міністерства внутрішніх справ, працівники Національної поліції і, як я вже зазначив, представники трьох наших вищих навчальних закладів. Це наші основні працівники по вказаному проєкту, основне джерело наповнення цієї інформації, тому що безпосередньо вони накопичують первинну інформацію. Це Національна академія внутрішніх справ, Харківський національний університет внутрішніх справ, Одеський державний університет внутрішніх справ. І якщо говорити загалом, відповідаючи на ваше запитання, то це понад п'ятдесят курсантів і співробітників Національної поліції, Міністерства внутрішніх справ.
Дякую. А чи є дані по відвідуваності цього сайту, зокрема з Росії, якою є щоденна відвідуваність?
Відвідуваність є досить, скажімо так, ну, вона різна. Безумовно, коли ми анонсували цей, цей проєкт рік тому, була, був дуже великий попит, зокрема з Російської Федерації. Проте, і це, якщо говорити про плани на майбутнє, ми розуміємо, що саме це, це доменне ім'я, воно сьогодні заблоковано в Росії, його не бачать росіяни, проте ми будемо робити декілька доменних імен, ми будемо їх змінювати, і після цього ми зможемо сказати, зокрема, яка кількість бажаючих із, із Росії побачити таку інформацію. Кількість досить, досить велика. Також на вебсайті ви можете подивитись, що у нас є телеграм-канал, у нас є сторінка в Твіттері, в соціальній мережі X, і інформація оновлюється там також, і можна переглянути і там.
А як ви інформуєте родичів росіян, які воюють в Україні, ну і взагалі мешканців Росії про існування такого порталу, як ведеться комунікація?
Ми відкриті до комунікації, проте ми знову ж таки розуміємо, що в Росії досить складно надати інформацію, яка не проходить фільтрацію їхніх, їхньої влади. Проте ми робили звернення до росіян, яке ми розповсюджували через соціальні мережі спільно із проєктом Головного управління розвідки, який називається «Хочу жити». Ми робили таке звернення до росіян і до родичів росіян, які приймають участь у війні. Ми звертались до них, що якщо ви не... Є два варіанти. Якщо вас примушують воювати проти України, є два варіанти. Ви або станете, скажімо, користувачами і безпосередньо звернетесь до проєкту «Хочу жити», і тоді ви зможете здатись в полон і залишитись живими, або неминуче ви станете статистикою на порталі «Потерь.НЕТ», там, де ми обліковуємо загиблих росіян, загиблих військових з боку, з боку Росії.
Чи відбувалися хакерські атаки на цей портал?
Вказаний портал досить захищений, тому станом на сьогодні працює стабільно і ми, ну, знову ж таки, інформація захищена. Якщо будуть проблеми, ми відновимо його досить швидко. Ми готові до цього.
Дякую. Ну і тоді запитання до безпосередніх учасників цього проєкту, які задіяні в зборі інформації, в верифікації. Що вас взагалі мотивувало приєднатися до цього проєкту і яким є ваш внесок? За бажанням може відповісти, хто хоче.
Бажаю здоров'я, шановні глядачі, шановні присутні. Дякую за запитання. Начальник Центру кримінальної аналітики Національної академії внутрішніх справ. В навчальному закладі мій центр відповідає за ті проекти, які, в яких приймає участь академія, які передбачають аналітичну складову. За дорученням ректора я очолюю робочу групу академії у роботі над проектом. Нам випала важлива місія по збору інформації, досить часто розрізненої, неповної, інформації, перевірки її, аналізу і внесення інформації на сайт проекту. Мотивація основна, ми розуміємо, що це проєкт, цей проєкт є важливим елементом інформаційної війни і його задача показати реальні втрати ворога, чим в тому числі демотивувати як і майбутніх військових Російської Федерації, так і їхніх родичів, приходять до нас, воювати у нас, щоб вони розуміли, що вони тут загинуть. Тому це основна мотивація, над цим працюємо щоденно. За період роботи над проєктом Академії внутрішніх справ за координацією Департаменту інформаційно-аналітичної підтримки було зібрано понад сорок тисяч інформації щодо вбитих росіян.
Проект є доступним джерелом інформації для громадян Росії. Кожен може там, вони користуються V P N, оскільки у них заборонені соціальні мережі, також деякі вони знають, що таке V P N. Під V P N все одно вони можуть заходити, дивитись, вбивати в пошуку е, своїх однофамільців, родичів, е, здійснювати пошук і бачити, скільки е, навіть просто їхніх однофамільців вже тут залишилось назавжди.
Дякую. Пані Катерино, розкажіть, будь ласка, про свою роль в цьому проєкті і що вас мотивувало до нього приєднатися.
Доброго дня, я Гайдаш Катерина, слухач Київського центру первинно-професійної підготовки Академія поліції, Національної академії внутрішніх справ. Перш за все, я перебуваю на проєкті більше п'яти місяців. Вперше, коли я прийшла, я займалася збором і пошуком інформації, також її аналізом для наповнення анкети. Ми це все брали цю інформацію з відкритих джерел, з веб-сторінок в Яндексі, в ВКонтакті, Однокласники. Ця вся інформація може бути в родичів, знайомих, друзів, ну, про те, що загибли якийсь російський військовий. Потім ця вся інформація направляється до середніх модераторів, які безпосередньо її перевіряють з джерел, перевіряють її актуальність, тому що дуже багато родичів є, що викладають, що шукають людину, але ще не знайшли. Також потім ця анкета опубліковується і вона відображається на сайті. Дякую за увагу.
Зрозуміло, дякую.
Зараз Катерина вже навчає тих, хто щойно долучився до проєкту, передає свій досвід. Максим у нас в проєкті понад рік уже. Його батько воює в бригаді «Лють». Як каже Максим, батько створює статистику, а я її обліковую.
Тобто тут і кар'єрне зростання, і династія, все в цьому проєкті. Пане Максим, розкажіть, власне, про свою роль і що для вас найцікавіше, що найскладніше в цьому проєкті.
Доброго дня, я курсант Національної академії внутрішніх справ Навчально-наукового інституту номер один Максим Кузик, капрал поліції. Ну, в першу чергу я є мідмодератором. Як зауважив Дмитро Іванович, я в проєкті з самого початку, як він тільки з'явився в нас в академії. І з тих пір я почав з самого низу, з пошуку анкет. Потім я став займатися пошуком нових джерел для подальшої роботи всіх модераторів для допомоги з обробкою інформації.
Якщо дозволите, тобто у нас зараз є перелік джерел, якими ми користуємося постійно. Цей перелік оновлюється, в чому в цій роботі приймає участь Максим, шукає нові телеграм-канали, де публікується інформація про російських військових, групи в соціальних мережах, в Однокласниках, інформацію про партії героїв, можливі відео, які Публікують, наприклад, про випадки знищення кладовищ вагнерів. Да, ми також опрацюємо цю інформацію. Написи на хрестах стають початком нашої аналітичної роботи і подальшого пошуку.
Дякую за роз'яснення. Шановні журналісти, чи є у вас запитання до наших спікерів? Мікрофон, будь ласка.
Доброго дня. Інформаційна агенція журналісти проти корупції, журналіст Олександр Гоман. Дивіться, таке питання, ну, зрозуміло, ви документуєте факти, да, є, а як, чи приймає, ну, Національна поліція, чи там в цілому Міністерство внутрішніх справ в допомозі з обміном полонених? Тому що, ну, втрати це добре, але є наші хлопці, які там знаходяться ще з часів Азовсталі, і, ну, у нас вистачає і цих, ну, приматів, які знаходяться у нас в в'язниці. Чи планується якась робота, чи ведеться взагалі зараз якось? Дякую.
Дякую за запитання. Міністерство внутрішніх справ, безпосередньо представники Міністерства внутрішніх справ є учасниками координаційного штабу по обміну полонених, який, який працює, в, який створений в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Тому цей процес постійний, ви бачите його результати. Робота щоденна, проте, звичайно, робота не пов'язана із тим, про що ми говоримо, про облік загиблих росіян. Міністерство внутрішніх справ, відповідаючи на ваше запитання, бере активну роботу в обміні полоненими.
Дякую. Чи є ще запитання? Тоді я дякую нашим гостям. Нагадаю, що у нас відбулася презентація веб-порталу «Потерь.НЕТ», а медіацентр Україна «Укрінформ» продовжить свою роботу о п'ятнадцятій годині. В нас відбудеться презентація дослідження «Справедлива податкова система в Україні в умовах війни». Залишайтеся з нами.
Дякую.